І так, друзі, всім привіт на моєму каналі. І сьогодні ми будемо розглядати такий девайсик, як Vivo. Vivo. Перший раз в житті я тримаю Vivo телефон, бачив його тільки на оглядах, в Ютубі, навіть когось в руках не бачив того телефона. Но сьогодні ми будемо його розглядати, тому що я поміняв свій Poco X6 Pro 12512 на ось цього красавчика. Зараз якраз ведеться відеозйомка на Pocophone 4К 30 кадрів. Оцінюйте якість, як то кажуть. На жаль, купив я його вчора, а розпаковую аж сьогодні. І вже, можна сказати, так трошки перші враження пройшли. Ну, все одно, друзі, чесно, це, напевно, найкращий телефон, який я тримав в руках в загальному. Я навіть після iPhone 16 Pro Max його тримаю, і мені він подобається набагато краще, тактильно і візуально також. Тобто екран, матеріали корпуса, оця шайба громадна, така велика. Ну, вона дуже прикольна, вона віддає тільки такою преміальністю. Телефончик такий досить важкуватий, але, ну, в руці відчувається просто бомбезно. Я вже його до того настроїв, скачав там пару додатків своїх. Google сервіси вже були поставлені в магазині, в якому я його купляв. Якщо комусь цікаво, то питайте, де купляв, я напишу в коментарях. Вот. Який в мене був варіант придбання, які були варіанти придбання, покупки, ну, які телефони, коротше, я думав. Дуже хотів Vivo. Чому? Бо тому що зараз Vivo нашуміли своїми X200 серіями. Вони дуже добре себе показали. Ось який в мене зараз апарат. Він дуже рідкісний. До речі, це, якщо буде огляд, це буде перший Vivo X200 на українському огляді, можна так сказати. Бо пошукайте в інтернеті, їх там взагалі майже немає. Всюди X200, X200 Pro, X200, ой, X200 Pro, X200 Pro Mini і Ultra. А X200 простого немає, його чомусь недооцінюють. Хоча апарат просто обалденний. Я від камери в шоці. Я його витягнув на годинку часу на двір, пофоткати просто, пофоткати відео, познімати, пробувати, що він робить. І, ну, блін, це не передати словами. Це настільки кайфовий апарат, настільки обалденна камера, оцей Zeiss, ну, вони не просто так її сюди запхали. Це просто, ну, це пушка. Ну, коротше, над чим я його вибирав? Я його вибирав між. В магазині я був, і там такі були варіанти. Беушні. Pixel 9 Pro XL, Galaxy S23 Ultra, Новий хотів взяти Honor Magic 6 Pro і iPhone беушний 14 Pro Max. Отакі я варіанти розглядав. Ну і думав над Oppo, але Oppo я чомусь щось мені Oppo, чесно кажучи, не зайшли. І в більшості мій варіант випав на оцей варіант. Ну, він просто бомбезний. Ну, мені він так подобається. Оце от. Це, я так розумію, скло. Так, скло, воно таке матове, стекляне матове, не заляпується, це вже прикольно. Ну, камера, звісно, заляпується, як має бути. Рамки металеві, я не думаю, що це титан. Я думаю, це метал, а може і навіть і алюмінь. Не знаю, але відчувається дуже дорого, багато, як то кажуть. Дуже класно вона відчувається в руці. Вот. Перший раз я взагалі стикаюся з тою системою, з китайським, можна сказати, телефоном абсолютно, який не має по налаштуваннях Google сервісів. Ну, кажу, переді мною їх мені вже поставили, хоча я міг це зробити сам. Це дуже легко робиться. Ви заходите в такий от стандартний їхній магазин App Store, пишете тут Google зверху. От, наприклад, зараз ми напишемо Google. От. І Update або Install. Ну, там буде Google Play. І собі встановлюєте все, що хочете. Но дивився в інтернеті, що за нього кажуть. Що, типу, погано приходять сповіщення, треба все самостійно налаштовувати, там Telegram, Instagram, що ви поскачете. Є якісь нюанси там зі зв'язком, якогось там бенда не вистачає 20-го, це ми теж перевіримо з практикою. Ну, а далі все, як то кажуть, по ситуації. Бо в інтернеті говорять одне, а по experience у власному все виходить зовсім друге. Тут прикольна комплектація, повна. Це є шнурочок USB Type-C, кабель 90 Вт зарядка. Тут нова використовується кремнієва батарея. Зараз китайці тільки ставлять і поки що зараз ще ніхто таки не ставить. Вот. Добре, хай буде таке. Чехольчик звичайний, силіконовий, але вже хоч щось, тобто, ну, вже не буду носити його, бо він такий досить важкий і слизький. Во. І він йому дійсно треба чехол. Ну і закрити, якось захистити ту шайбу від подряпин, там, від поцарапин і так далі, бо жалко, жалко. Познайомимося з операційкою, подивимося, як вона себе покаже. Ну, камера, я вставлю все одно пару там відео, фото по камері. Ну, я просто балдею від тої камери, чесно. Я тут поставив настроєчку. Я в магазині як був, я пробував Vivo X200 Ultra. І там стоїть настройка. Зараз скажу, ну не настройка, там модуль стандартний. Я заходжу тут, наприклад, в налаштування. Знову налаштування. І виберу таку штуку. Во, 35 мм або цей, ну, стандартне фокусування камери.
Це 1 от 35 мм, скільки там я поставив? 23 мм, дивіться. Бачите, як далеко кадр. Зараз я заміню, і буде зовсім по-інакшому. Рукою важко трошки. Дуже слизький телефон. Так, тепер ставлю 35. Ось, ставлю 35. Та сама відстань, дивіться, як тепер близько. Бачите? Щоб зрозуміти різницю, перемотайте назад і побачите. Де тут такі бліки йдуть, я от не можу зрозуміти. Ага, на екрані. Вот, ну коротше, і по нюансам, я кажу по нюансам, по фінансам я дотягував хіба до X200, який був вже на місці. Я просто його побачив, взяв в руки, попробував і захотів. І так сталося, що я його купив по можливості. Тепер буду ним користуватися. То мій перший, ну, телефон, від якого я просто, ну, емоції в мене, ну, його не хочеться як то ставити, забирати з рук. Хочеться ним цикати, цикати і цикати, і ще раз цикати. Галерейка, все хочеться цикати. Я вже там понаскачував, вже почав щось трошки от пофоткав, зараз вам покажу ті всі фоточки, повставляю. Оці от класна віджит цей, тут цикнули, чух, погодка вилізла. Далі. Цикнули посередині. Календар. Зараз я не попав. Де то наверх треба попасти. О, календар. Ну, бачите, тут оці нюанси китайські. Зверху, до речі, української мови нема, на жаль. Немає і не буде ніяк. От є російська і китайська. Ну, мені, чесно, воно не мішає, хай буде. А нажали тут, так година. Коротше, прикольно. Ну, і анімація така прикольна поворота назад. Позаходжу потім в свої аккаунти. Розкажу в детальному огляді там якісь фішки, нюанси, може за тиждень, може за два, наскільки буде часу. Вібрація мені тут вже сподобалась, вона тут досить прикольна. Я включав відео, наприклад, тут я там відео зняв, да? Зараз почуємо звук, як він. Не знаю, чи там буде якийсь звук. Ну і звук теж. О.
Здоров.
Голосні досить динаміки. І це, друзі, самий недооцінений телефон. Ну, його, якщо рівняти, його можна рівняти з айфоном, ну, наприклад, 16, та? Тобто самий-самий-самий низ, самий початок. X200, потім до X200 Pro, Pro Mini і 200 Pro Ultra. Чи X200 Ultra просто. Ну, але в ньому є все, дивіться, в ньому є телевик, в нього є ширик, в нього є макро, в нього є зум. Ну, дивіться, ширик є. 1х, там 35 є, 2х, 3х оптично, 10х. І на картинці воно показує одне, а по факту, якщо фоткаєш, ще потім обробочка йде.
І воно виглядає ще краще. Просто, ну, просто бомба. Ну, в ньому є все. 120 Гц, телевик, OLED-матриця. Просто iPhone 16 ви купляєте, що ви получаєте? iOS і камеру, яка там відео тільки знімати може плюс-мінус нормально, бо то iPhone і все. Ну, а тут ми все провіримо, я все поюзаю. Google Pay є, я додав сюди карточку пару хвилин назад. Я тим всім покористуюся. Кажу, тиждень часу, два. І будемо знати, чи варто в Україні купувати такі телефони, користуватися на постійній основі. Я ж сюди навіть сімку не поставив, тут взагалі нічого нема, просто скачав YouTube, Telegram, Insta, от. То що там ще скачав, Instagram якийсь, напевно, то й хватить. І буду тим всім користуватися. Попробую, як тримається нова батарейка 5800, кремнія вуглеводна, чи як там літію кремнію, коротше, щось таке. Позаряджаємо його і подивимося, на що здатний Vivo в нашій країні. Бо, кажу, вражень в мене від нього просто купа, особливо від камери. Я ним користуюся, цикану, дуже приємна система. Вона така приємно візуальна, тактильно. Дуже багато настроїк, яких я ще навіть не розібрався, там є де лазити. Коротше, полазим, подивимося і це. Пишіть свої якісь питання, свої думки в коментарях. На все відповім, на все розкажу, покажу. От. Тоді, друзі, біжу я користуватися, тішитися тим апаратом, бо, кажу, емоцій просто купа, хочеться його поскорше нашлувати, понаскачувати всяких додатків, поперекидувати все, що мені треба, і користуватися ним далі. Тому підписуйтеся, лайк, коментарій і на зв'язку. Пока-пока.